Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас восьме березня. Хочу привітати всіх жінок, побажати вам бути завжди красивими, коханими, жіночого щастя вам і мирного неба над головою. У нас сьогодні на вулиці тепло, сонечко. Зранку було тихо-тихо, так, а зараз вже почав трохи вітер зриватися, але на вулиці у затінку плюс п'ятнадцять. Сережа утром мене привітав з Цезаром. Поїхав, зараз покажу, скільки ось таку красу мені подарував. Дуже гарний. Дуже гарний кошик сам. Всередині от іде посаджена примула, три гіацинти і три ось таких жовтих нарциси. Краса. Сердечко дерев'яне таке. Дуже гарний кошик, я дуже люблю таке. Шоколадку, а це від Цезаря гіацинт. Ось така от краса. Такий аромат стоїть в кімнаті від цього гіацинта. Ну, кошик взагалі мені дуже подобається. Краса така. Так гарно сплетений. Всередині ось так іде плівка, і там все це посадено. А я собі зробила чайок. Зараз трошки якраз остиває, поп'ю і піду на вулицю. Там мені залишилося ще дещо пообрізати, хоч і вітер, але тепло на вулиці, дуже тепло. Вчора було, вітер був такий прохолодний, я там трошки греблася на городі допізна, бо трошки було навіть ввечері змерзло. Але теплі дні вже, роботи повно, тільки встигай. Так що збираємося, зараз поп'ю чайок та підемо на вулицю. Сонечко сховалось, вітер ще хуже став, але не холодно на вулиці, би вітра не було. Я зараз хочу взяти, от, обрізати сантоліну. То воно так уже он. Чи то вона випріває, чи що. І так вона як росте великим кущом, вона тоді ось так розвалюється, середина пуста робиться, я її підрізаю коротенько. От у мене тут їх три кущі більших, маленький один. Ось. Тут у мене зелена є. Це в минулому році я лише посадила, вона взагалі така розвалюшка. Треба її обрізати і почистити.
Цезар. <laughs> І ось тут у мене гарний зелений такий кущик. Ось. Також всередині, бачите, який зробився. Вже росте свіженьке всередині. Так що потрібно його зрізати. Обрізала вже цю троянду. Надо гілочки тільки повикидати. Ще тут треба мені прибрати на цю, цю частинку клумби. Обрізати цей барбарис трішечки. Ось це от сухе зрізати все. І міскантус оцей зрізати вже. Гарний він в минулому році такий наріс. Це він так вже трішечки обрізаний. Був ще більший кущ.
Все, більш-менш все повирізала. Можна сказати, що все повирізала, що треба, вичистила. Треба буде нам лише от ось тут, де була яма. У нас з кожним роком просідає земля, ми досипаємо, просідає от тут викопати квіти ці, досипати землі. Оце Сережа буде на вихідні вдома. Зробимо це все. А так, більш-менш, я ж кажу, все наче повичищала скрізь порядок. Розу цю добре обстригла так. Гарні має бруньки такі. Все вже повилазили тут у мене гіацинти. Але чомусь не пускають вони молоденько. Так було три штучки, вже два роки, це третій рік. Так вони знову зійшли. Дощик капає. Так що трохи навела порядок, можна йти до хати. Якраз добре, що я пішла до хати. Дощик пустився, затягнуло так, захмарилося. Ну, якраз те, що я хотіла, я зробила. Зараз візьмуся, хочу зробити, я ще ніколи не готувала ліниві голубці. Сьогодні приготую. Достала зранку сьогодні фарш там, вже розморозився. Так що зараз підемо з вами, будемо готувати ліниві голубці. Так, беремо сто грам рису, я вже його промила і заливаю кип'ятком. Ось так. І тепер ставимо на вогонь десь на п'ять-сім хвилин, щоб він трошки пропарився. Капусту беремо п'ятсот грамів, нам потрібно. Нарізаємо і ось так міленько її ще кришимо на міленькі кубики ось такі. Ось так, наче цибулю на зажарку, ось, ось такими от шматочками. Ось так. Так, все, капусточку я нарізала і тепер також заливаю її кип'ятком.
Ось так, щоб покрила вода капусту. І залишаю так її на десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Я вже поставила рис, щоб остивав, процідила капусту і тепер також її залишаю до повного остивання. У нас тут шістсот грамів фаршу, рис і капуста вже остили. Добавляємо сюди рис. Так, капусту, солимо. Ось так, думаю, буде достатньо. Добавляємо чорний мелений перчик, сіль і перець за смаком. І вбиваємо одне яйце. Ось так. І тепер добре все перемішуємо. Забула, ще можна додати сюди ложку нашої зажарки. Все, перемішуємо все далі. Все, ось такий фарш у нас получився. Беремо тепер форму і змащуємо її олією. Ось так от. Головне добре змастити дно. Ну і трішечки боки. Ось так, все. Тепер беремо фарш, ось, і робимо ось такі от шарики. Можна робити продовгуваті, це вже за бажанням. І ось так викладаємо їх на форму. Ось так.
Якраз у мене все помістилося в цю форму. І тепер відправляю голубці запікатися на тридцять хвилин. Ставлю я їх у холодну духовку. Поки голубці будуть запікатися, ми зробимо з вами зажарку. Тепер будемо робити зажарку. Нам треба ось така от цибулина середня і морквина. Цибульку я буду різати таким середнім кубиком, не дуже мілко. Ось так от. Моркву я натираю на мілкій терці, ну це як хто хоче, можна і на крупній. Це вже як кому подобається. На розігріту сковорідку наливаємо олію, всипаємо сюди цибульку і трошечки її зараз смажимо. Ось так. Наша цибулька почала підрумянуватись. Тепер додаємо сюди моркву. Ось так. Перемішаємо добре. І ще декілька хвилин обсмажимо. Все, наша зажарочка готова. Тепер робимо соус. Нам треба сто п'ятдесят грамів сметани. Ось так. сто п'ятдесят грамів томатного соусу. І наливаємо сюди ще п'ятсот міліграм кип'ятка. Трішечки можна ще підсолити. І все добре перемішати вінчиком до однорідної маси. Все, наш соус готовий. Так, пройшло тридцять хвилин. Тепер викладаємо зверху на голубці зажарку. Ось так. І зверху все заливаємо соусом.
Якраз, якраз, якраз покрило. І ще візьмемо один лавровий листочок, я його поламала. І ось так повпихаємо. Ось так от. О. Все, і тепер знову відправляємо в духовку ще на півгодинки. Наші голубці готові. Я їх трішечки перетримала, ну вони зверху просто підрум'янились. Зараз візьмемо любий, спробуємо на смак. Так. Ось так. М-м, всередині сочні. Можна ще полити зверху також соусом. Він такий густенький, смачний буде. М-м. Дуже смачно. Трішечки вони ще гарячі, але дуже смачні. М. На смак, як справжні голубці. Так що, якщо вам сподобався рецепт, можете також приготувати. Запікала я їх десь годину, трошки перетримала при температурі сто вісімдесят градусів. Дуже легкий і простий рецепт. Якраз приїхав Сережа, будемо сідати вечеряти. А вас ще раз всіх вітаю зі святом. Дякую вам всім за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.